Вітаю глядачів мого каналу. Сьогоднішня у нас буде тема, тема радіоелектроніки. Ось перед нами ферити, феритові кільця. Є такі ферити. Зараз покажу ще ось є такого плану ферити, різнокольорові і різних діаметрів, як бачимо. Ось. Ще ось є у нас такі феритові кільця, менші та більші. Ось такого плану є ферити. Також ще у нас є ферити, як бачимо, у вигляді трансформаторів, вже на готові намотані ферити. Ось такі ферити дроселі. Ще ось є такого плану ферити з двох половинок, ну і такі масивні ферити. Отже, феритовий фільтр – це пасивний електричний компонент, який виготовлений з фериту у вигляді кільця, що використовується як фільтр. Відповідно, він служить для придушення високочастотних перешкод в електричних ланцюгах. Відповідно, феритове кільце збільшує індуктивність ділянки проводу, що проходить через нього, кілька сотень і аж до тисяч разів, що і забезпечує відповідно необхідний ефект в електроколах. Отже, феритові відповідно фільтри використовуються для ослаблення зовнішніх перешкод в електричних колах. Отже, ось перед нами найбільші феритові кільця. Так вони виглядають. Зараз ми їх зважимо. Цікаво, скільки важить одне таке кільце. Дивимося, нуль грам. Ставимо наше кільце триста сорок сім грам. Беремо ще одне колечко. Тобто два кільця мають шістсот вісімдесят дев'ять грам. Діаметр, відповідно, даного кільця характеристики має сто міліметрів на шістдесят, ну і товщина на п'ятнадцять. Ось таке феритове кільце. І в наш час зараз ферити використовуються дуже багато в сучасній радіоелектроніці. Так, ось ми зараз ще поставимо ось цей ферит. Так, наша вага становить дев'ятсот дванадцять грам. Ну і ще покладемо ось цей. О, загальна вага ось таких чотирьох феритів один кілограм. Отже, сьогодні така у нас була тема. Тема про ферити. Всім дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. Ось ще зараз таку зроблю інсталяцію. Змонтую. Можна ось так їх примінити, встановити. О. Або встановити, як бачимо, ось так. Такі різні конструкції. О. Ще раз дякую за увагу. До нових відео на моєму каналі. До зустрічі!